Спостерігати, звичайно, будемо. В якому статусі, в тому, як нам дозволять законодавці. Зараз в проєкті цьому, по який ми найбільше обговорюємо, законопроекті Єфремова, дозволено спостереження від громадських організацій з одним але. Коли ми працювали в робочій групі, ми добились того, що громадські спостерігачі в тому технічному законопроекті були, їм були надані досить нормальні права, як іншим спостерігачам від суб'єктів виборчого процесу, але там також було встановлено певні кваліфікаційні вимоги до громадських організацій. Ну, найпростіша вимога – це щоб це було в статуті, статутною діяльністю відповідної організації, і вона має право спостерігати. В тому законопроекті Єфремова, який ми побачили в парламенті, ця норма кудись зникла. Фактично громадським організаціям дозволено спостерігати, але дозволено спостерігати всім. Ну, можливо, комусь таке твердження не сподобається, але я вважаю, що це є профанація громадського спостереження. В Україні кілька тисяч громадських організацій, вони всі рівні, я згоден, але всіх є певна мета діяльності, статутна чи стратегічна, і кожна якби займається тим, чим вона може займатися. А спостереження до виборів – це дуже делікатна річ. Ми тут говорили про е, вимоги професійні до членів комісії, я думаю, можливо, менш, е, менші вимоги, але так само певні мають бути до спостерігачів громадських організацій, але в будь-якому разі спостереження будемо вести. Яка система найбільш сприятна для маніпуляцій, про це вже говорили. В українських реаліях саме мажоритарна складова, вона найбільш вразлива, тому що йде, по-перше, дуже жорстка конкуренція на місцях, дуже великі фінансові ресурси, а там, де і фінансові ресурси, там і адмінресурс, і всі інші. Щодо, якщо буде прийнятий законопроект, чи зникнуть маленькі партії, вони не зникнуть, вони будуть, і, і, але не з'являться. Але я теж не, не зовсім погоджуюсь з тою тезою, що маленькі партії почнуть е, вливатися в великі, тому що, перше, навіщо це великим партіям, які проходять п'ятивідсотковий бар'єр, ще ділитися з кимось місцями і так далі. Ну, там, можливо, «Батьківщина» з реформами порядок десь, хоча реформи порядок – це партія своєю історією, своїм баченням. Тому маленькі партії не зникнуть, але вони і знову жодної, жодної не будуть відігравати ролі в політичному житті. Хоч питання не до мене, але відповім про електронне голосування. Звичайно, це прекрасно, до цього потрібно прагнути. Потрібно, можливо, вже якісь пілотні, можливо, і на цих виборах застосовувати момент електронного голосування, але тут говорилося про довіру. На жаль, у нас немає довіри навіть до тих бюлетенів там, з десятками ступенів захисту, які дорогі і друкуються, виборці все одно вважають, що буде фальсифікація. Чи повірив український виборець, що натиснувши на кнопочку, десь там його голос буде зарахований? Тому що всі пам'ятають транзитні сервери, всі пам'ятають ці речі, і, і навіть ті партії, які які е, не, не виграють вибори, вони перші будуть казати, що ця система е, недосконала, що вона там в неї можна втручання і так далі, і так далі. До цього треба прагнути, але навіть Німеччина, е, країна свого часу, коли дискутувалась ідея з облаштування електронного голосування, від цього відмовилась. Тільки тому, що багато партій сказали, ну, ми, ми цьому не зовсім довіряємо.